Вітаю, дорогі глядачі! Вітаємо вас у програмі «Царство Боже з'являється на землі». Я ведуча Міла. У 1991 році Бог офіційно розпочав роботу періоду Царства і заснував Церкву Всемогутнього Бога. Відтоді, як у 1995 році Євангеліє Царства почало офіційно поширюватися материковим Китаєм, люди з усіх релігій і деномінацій, які прагнули Божої появи, почули Його голос, прийняли Його роботу останніх днів і полинули назад до Божого дому одне за одним. У різних місцях постала картина, як усі релігії зливаються в одну, і всі народи течуть до гори дому Божого. Релігійний світ опинився на межі повного краху. Згодом Церква Всемогутнього Бога зазнала осуду й нападів з боку релігійного світу, а уряд КПК розгорнув проти неї ще жорстокішу кампанію утисків і переслідувань. Попри це, під Божим керівництвом багато обраних Богом людей витерпіли незліченні труднощі та подолали численні перешкоди. У 2007 році вони нарешті поширили Боже Євангеліє Царства за кордон. І на Тайвані була заснована перша церква Всемогутнього Бога. Після цього церкви були послідовно засновані також у Південній Кореї, Монголії та Японії, а потім на Філіппінах, Сінгапурі, Індонезії, Малайзії, Таїланді, В'єтнамі, М'янмі, Лаосі, Камбоджі та Східному Тиморі в Південно-Східній Азії, а також в Індії, Пакистані, Бангладеші, Непалі та Бутані в Південній Азії, у Казахстані, Киргизстані та Узбекистані в Центральній Азії, а також у Грузії та Вірменії в Західній Азії.
До 2016 року Євангеліє Царства Всемогутнього Бога почало поширюватися з Азії до Європи, землі, що перебуває під глибоким впливом християнської культури, і першою зупинкою стала Італія. В міру того, як дедалі більше людей, що прагнули Божої появи, приймали Євангеліє Царства Всемогутнього Бога, церкви були засновані в багатьох європейських країнах. Це стосується Польщі, України, Чехії, Угорщини, Румунії, Болгарії, Словаччини, Молдови, Росії та Білорусії у Східній Європі, Німеччини, Великої Британії, Ірландії, Франції, Швейцарії, Нідерландів та Бельгії у Західній Європі, Іспанії, Португалії, Греції, Сербії, Хорватії і Словенії у Південній Європі. Звернемося до Північної і Південної Америки. З 2018 року Євангеліє Царства Всемогутнього Бога почало квітнути на безкраїх землях Північної Америки. Церкви були засновані в Сполучених Штатах, Канаді, Мексиці, Гватемалі, Сальвадорі, Гондурасі, Нікарагуа, Коста-Риці та Панамі, а також у Карибському басейні в таких місцях, як Куба, Ямайка, Домініканська Республіка, Пуерто-Рико, Гаїті та Тринідад і Тобаго. У той самий період Євангеліє Царства також невпинно поширювалося на просторому континенті Південної Америки. І церкви виникли в таких країнах, як Бразилія, Суринам, Колумбія, Еквадор, Перу, Венесуела, Аргентина, Чилі, Болівія, Уругвай, Парагвай та Гаяна. Оскільки Євангеліє продовжувало швидко поширюватися, Церква Всемогутнього Бога також почала вкорінюватися на безкраїх землях Африки. З 2017 року церкви були засновані в країнах Східної Африки, як от Кенія, Танзанія, Уганда, Південний Судан, Малаві, Мозамбік, Мадагаскар і Маврикій, а також у сусідніх країнах Замбії та Зімбабве.
Згодом церкви почали виникати одна за одною в Західній Африці. У Беніні, Буркіна-Фасо, Кабо-Верде, Кот-д'Івуарі, Гані, Ліберії, Нігерії, Сенегалі, Сьєрра-Леоне та Того. В Центральній Африці, включно з Камеруном, Республікою Конго, Демократичною Республікою Конго, Екваторіальною Гвінеєю та Габоном, а також у Єгипті в Північній Африці та Анголі в Південній Африці, Ботсвані й Намібії в Південній Африці. Тепер, коли ми побачили прогрес поширення Євангелія в Азії, Європі, Північній і Південній Америці та Африці, звернімо нашу увагу на Океанію. У 2018 році мальовничий континент Океанія також прийняв Євангеліє Царства Всемогутнього Бога. До 2022 року Австралії, Новій Зеландії та кількох острівних державах південної частини Тихого океану також була заснована Церква Всемогутнього Бога. На сьогодні статистика показує, що в Азії загалом 963 церкви. З них 498 на Філіппінах і 137 в Індії. У Європі 196 церков Всемогутнього Бога, зокрема 32 в Італії. У Північній Америці 253 церкви, з них понад 80 у Сполучених Штатах і понад 80 у Мексиці. У Південній Америці 233 церкви, з них 67 у Бразилії. В Африці 102 церкви та 13 в Океанії. Сьогодні завітаємо до церкви Всемогутнього Бога в Італії, щоб поглянути на церковне життя місцевих християн. Далі репортаж з місця подій від церкви в Римі.
Ciao, ciao ai nostri.
Вітаю, дорогі глядачі, ласкаво просимо. Зараз ми перебуваємо в одній із церков Церкви Всемогутнього Бога в провінції Рим, Італія, побудована в 1850 році. Ця церква має 170-річну історію та займає площу 380 квадратних метрів.
Це автентична будівля в тосканському стилі. Ви бачили ці стіни? Зовнішні стіни блідорожеві з помаранчевим оздобленням. Ця стіна збудована з кам'яних блоків з арковими дверима. Вона неймовірно міцна. І тільки уявіть, у нас також є дах із теракотової черепиці. Тож це середовище справді дуже тепле й затишне. Ця церква оточена пишною зеленню. Ви бачите ці оливкові дерева? Їм усім по 100 років. Це віковічні дерева. Повітря наповнене ароматом землі, трав, квітів і самого життя. Дякувати Богу! Ми далеко від міської метушні, далеко від усього шуму. Це місце пропонує нам, віруючим, дуже теплу й мирну атмосферу. Брати і сестри з Рима та прилеглих районів приїхали на наше зібрання. Увійдімо додому Всемогутнього Бога, щоб дякувати Йому і славити Його. Амінь. Амінь. 23 серпня о 10:30 за місцевим часом у церкві в Римі християни зібралися на очне зібрання під назвою «Тут ми збираємося разом». Понад 40 християн з'їхалися з усієї Італії. Дехто навіть їхав 8 годин потягом. Вони подолали великі відстані заради цієї миті разом. Зібрання розпочалося зі спільного перегляду хорового виступу «Гімн Царства. Царство сходить на світ».
Під час зібрання Крістіан, християнин із Лаціо, поділився своїм досвідом того, як він упевнився в роботі Всемогутнього Бога останніх днів. Він мав деякі уявлення про Боже втілення, що заважало йому досліджувати істинний шлях. Перебуваючи в розгубленості, він молився до Бога, шукаючи його керівництва.
Quindi Dio aveva ascoltato la mia supplica e stava
Тож Бог почув мої молитви, і його слова дали мені відповідь. Всемогутній Бог говорить: тому, розрізняючи істинний цей шлях чи ні, перш за все потрібно звертати увагу на те, чи присутня в ньому робота Святого Духа, після чого потрібно з'ясувати, чи присутня у цьому шляху істина. Істина, як її називають, це життя характер нормальної людськості. Іншими словами, це те, що вимагалося від людини, коли Бог створив її на початку, а саме нормальна людськість у всій її повноті, у тому числі людський розум, проникливість, мудрість та засадничі знання про те, як жити як людина. Тобто потрібно з'ясувати, чи може цей шлях привести людей до нормального людського життя, чи істина, про яку йдеться, ставить вимоги на основі дійсності нормальної людськості, чи є ця істина реалістичною і практичною, і чи є вона найбільш своєчасною. Якщо істина присутня, то вона здатна привести людей до нормальних і практичних досвідів. Ба більше, люди стають дедалі нормальнішими.
Grazie a queste parole ho capito cosa dovevo
Завдяки цим словам я зрозумів, чого маю шукати, і почав досліджувати своє життя і все, що пережив, щоб оцінити, чи було це корисним для перетворення мого життя, і оцінити, що в житті є найважливішим і найціннішим. Я справді усвідомив, що шлях, яким я йду, з самого початку вже почав змінювати мене зсередини. Божі слова здатні не лише змінити серце людини, але й завершити старий період і розпочати новий. Божі слова можуть розвінчати приховані думки в серці людини та змінити її погляди. Божі слова, наче сяюче зеркало для душі, що відкриває істину в глибинах наших сердець і відображає наше внутрішнє «я» та наші стани.
Енріко Джебельєрі з Марке також поділився своєю історією. Колись він страждав від пухлини нирки та важкої хвороби легень і довгий час залежав від кисневого апарату. Його життя занурилося у відчай. У найбезпораднішу мить він познайомився зі словами Всемогутнього Бога через онлайн-зібрання.
Io venivo dal lavoro,
Раніше я мав велику відповідальність на роботі.
responsabilità,
Я був менеджером у німецькій транснаціональній компанії, і в мене було багато підлеглих.
e aveva sotto di me.
Але я був дуже пихатий і зарозумілий.
Arrogante.
Однак, коли я ступив на цей шлях віри в Бога, я усвідомив, що мій характер почав змінюватися.
E iniziando questo cammino nella Chiesa, mi sono reso conto che il mio carattere era cominciavo a essere più paziente,
Я став терплячішим і толерантнішим. Мій фізичний стан також почав поступово покращуватися.
cominciato anche a stare leggermente meglio.
Поволі я перестав потребувати кисневий апарат.
Piano piano l'ossigeno non l'ho usato più.
Я розповів про це своєму пульмонологу, і він сказав, що це неможливо.
Parlando col pulmonologo mi ha detto è difficile,
Але факт у тому, що я більше не користуюся кисневим апаратом.
dire grazie a Dio.
Я маю дякувати Богові.
Voglio dire solo una cosa, c'è speranza soffrono,
По правді, я хочу сказати ось що. Є надія для всіх братів і сестер, які страждають, тому що Бог існує, Бог з нами і Бог працює в нас.
con noi e opera nei noi, e io sono testimonianza, perché quello che ho passato, devo dire francamente, non sarei qui.
Мій досвід – свідчення цього. Через те, що я пережив, чесно кажучи, якби не Бог, мене б сьогодні тут не було.
Grazie, grazie quindi grazie a Dio soprattutto.
Тож найбільше я маю дякувати Богові. Енцо з Абруццо, Італія, також поділився деякими змінами, які він пережив після прийняття роботи Всемогутнього Бога останніх днів. У минулому його найбільшою життєвою метою було прагнення до кар'єри та здобуття престижу. Навіть знайшовши Бога, він продовжував іти цим шляхом, аж поки деякі невдачі, з якими він зіткнувся пізніше, не змусили його замислитися.
E mi chiedevo che cosa mi fosse accaduto e perché non riuscivo a portare a termine nessun compito.
Я часто дивувався, що врешті-решт відбувається, чому я не можу успішно виконати жодне завдання.
Eppure avevo la consapevolezza che sbagliavo qualcosa, non riuscivo a capire cosa.
Я розумів, що, мабуть, роблю щось не так, але просто не міг зрозуміти, що саме.
Leggendo la parola di Dio, alcuni
Потім одного разу, читаючи Божі слова, я натрапив на один уривок.
dice: quanto grandi siano gli ideali umani, realistici
Всемогутній Бог говорить: насправді, якими б величними не були жадання людини, якими реалістичними або наскільки правильними не були б бажання людини, усе, чого людина хоче досягти, усе, що людина шукає, нерозривно пов'язане з двома словами.
o per quanto appropriati possano essere ciò che l'uomo vuole ottenere, tutto ciò che l'uomo cerca, sono due parole. Queste due parole, persona,
Ці два слова критично важливі для кожної людини впродовж її життя. І це те, що сатана має намір прищепити людині. Що це за два слова? Це слава й вигода. Сатана використовує дуже м'який метод, метод, який значною мірою узгоджується з уявленнями людей і не є дуже агресивним, щоб змусити людей несвідомо приймати його способи й закони виживання, розвивати життєві цілі і життєві напрями і приходити до наявності життєвих жадань. Хоч би якими пишномовними могли бути описи людей щодо їхніх жадань, вони нерозривно пов'язані зі славою й вигодою. Прочитавши цей уривок, я зрозумів, що я приніс у Божий дім свій спосіб життя, що полягав у прагненні до слави, вигоди та статусу, і що Богові це не подобалося. Служіння Богу не повинно означати здобуття статусу, посади чи особистих досягнень за будь-яку ціну. Служити Богу – це слідувати Його волі, незважаючи на особисті інтереси і не очікуючи благословень. Допоки в наших серцях є смирення, покора й готовність присвячувати себе Богові, Бог не залишить нас без своїх благословень. Раніше я просто використовував свою віру як розмінну монету для отримання особистих вигод і задоволення своїх плотських бажань. Я дуже чітко це зрозумів і тепер визнаю свою помилку.
Ascoltando le testimonianze dei fratelli e delle sorelle, provo questa grande emozione e quindi affido il mio cuore completamente nelle mani di Dio Onnipotente per esprimere questa emozione in questo giorno meraviglioso.
Я дуже зворушена, слухаючи свідчення моїх братів і сестер. Тому я повністю довіряю своє серце в руки Всемогутнього Бога. І в цей чудовий день хочу висловити це почуття. Я відчуваю радість, щастя і спокій.
Ecco, tutto questo non sarebbe potuto succedere se non fosse per Dio Onnipotente e quest'opera meravigliosa che sta compiendo per noi.
Якби не всемогутній Бог і дивовижна робота, яку Він робить для нас, нічого з цього було б неможливо.
Amen.
Амінь.
Grazie a Dio Onnipotente.
Дякую всемогутньому Богові. Після цього три сестри висловили свою подяку і хвалу Богові через пісню.
Деякі християни, які не змогли бути присутніми на цьому зібранні, також передали свої благословення.
Ciao, ciao, ciao a tutti, fratelli e sorelle.
Усім привіт! Вітаю, брати й сестри! Я сестра Вільма, і я живу в провінції Мілан. Я бачила фотографії цієї церкви. Будівля прекрасна, а оточення чудове, просто в обіймах природи. Це так мило. Не можу дочекатися, щоб побачити її на власні очі. Дякувати Богу, це Його благословення. Це справді чудовий дар, подарунок. Завдяки цьому дому, цій церкві, Божа робота також може поширюватися швидше. Але що важливіше, це дає нам можливість збиратися, зустрічатися та знайомитися одне з одним. Я думатиму про вас. Я вже уявляю цю картину. Обійми, сльози радості, зворушливі моменти і всі ті чудові переживання, якими ви зараз, зібравшись разом, зможете поділитися одне з одним. Насолоджуйтесь і насолоджуйтесь також за мене. Побачимося наступного разу. Добре? Бувайте! Гарного вам дня! Міцно вас обіймаю і цілую. До побачення!
Buonasera a tutti, sono Cesare Pioli.
Добрий вечір усім! Я Чезаре Піолі, лідер церкви в Церкві Всемогутнього Бога. З незалежних від мене причин я зараз не в Римі. Я такий щасливий, і я справді з нетерпінням чекав на можливість приєднатися до вас на зібранні. Це щось чудове, це справді чудово, тому що ми можемо дивитися одне одному в очі, розмовляти та обмінюватися думками, ділитися з нашими братами і сестрами та підтримувати одне одного. Це неймовірно, неймовірно важлива річ.
Вона допомагає нам зростати і дозволяє Святому Духові освітлювати нас. Я впевнений, що ми ще побачимося наступного разу і матимемо нагоду познайомитися особисто. Бажаю вам усього найкращого. Дякувати Богу. Обіймаю вас усіх. Під радісні голоси та сміх християн зібрання успішно завершилося в теплій атмосфері.
Дякуємо за перегляд цієї програми. До зустрічі наступного разу!